Доброго дня, шановні студенти. Е, Курсова робота, курсовий проект, графічна частина. Дивіться, е, заміняємо коло керування. Заміняємо коло керування е, п'яти двигунів. Другий двигун, як ви бачите, у нас реверсний. Так, і заміняємо його коло керування на логічну схему. Отже, яким чином заміняємо? Яким чином заміняємо? Е, всі контакти підписані, так, ми підключаємо до логічних елементів. Які це логічні елементи? Е, логічний елемент інвертор, ні. Логічний елемент І та логічний елемент у нас знову ж таки інвертор. Так, і тоді виходи з трьох уже логічних елементів на один логічний елемент. А, це або, одиничка це або, а оце у нас і. І з нього вже виход на, привод, на катушку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Катушок. Ось ці катушки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Оці всі контакти. Оці всі контакти. Так. Вони в нас підписані. Отут ось так. І ось ці контакти всі підписані під номерами. Так, під номерами і підключені до логічних елементів. Ще раз. Один – це логічний елемент або підключені паралельно. Дивіться, два, три, ес бе сім, ка ем один, один. А що ес бе сім? А ну дивимося. Отут у нас ес бе два, ес бе сім. А, в нього так, ес бе три, ес бе чотири, ес бе шість, сім. Так. І ес бе сім, і ка ем один, бачите, включені паралельно, вони подаються до логічного елементу або ес бе два до інвертора, ес бе два ось до інвертора, бо постійно замкнений контакт, і ка ка один теж до інвертора. І оці три виходи йдуть на логічний елемент І, і тоді вже живлення подається на катушку, яка спрацьовує і замикає відповідні контакти. Цікава схема е, е, реверсу. Да? У нас повинна спрацювати катушка ес бе два або ес бе три. Так. І Відповідно, відповідно, у нас аналогічно, дивіться, два елементи або, е, до кожної з катушки два елементи е, інвертори не, і тут два елементи не, так, і е, в І заходить у нас елементи, заходять елементи, і вони ще, а, помилочка, помилочка. Значить, виход, виход з оцього, Артем, виход із І на вход оцього елемента. А з цього виход на вход цього, оце помилочка. Помилочка. Все інше, так, все інше зроблено правильно. Отут помилочка. А ти виход з другої сторони. Оцей виход, з нього вихода пускаємо і на цей. На цей, тільки окремим входом. Окремим входом. Вони тут не пов'язані. А ти тут зав'язуєш на. Е, е, що це у нас? На три три. На три три. А на нічого не підписаний. Що це? А, ну правильно. Ну, ні, отут неправильно. Це окремим входом должно бути. Окремим входом. Тут раз, два, три. А четвер... Ну, з виходу треба. А чого це з цим зв'язано? А, ти зв'язав. А, я зрозумів. Ти зв'язав взяв виходи. Можна так, да. Можна виход із інвертора, так, із інвертора пускати його на сюди на вход. Але якщо в нас тут буде нуль, так, то треба через інвертор його пускати отут. І ще один інвертор. Тобто, якщо тут виходить одиниця, то спрацьовує цей. Якщо виходить нуль, то через інвертор сюди одиниця, і тоді цей спрацює. Отут тоді, якщо ти так пускаєш, то отут інвертори повинні стояти. Або ж виход одиниця отут виходить, і вона тоді пішла на цей. І тут одиниця виходить на цей. Тобто оці два виходи, да, з оцього, вони ж, якщо одиниця, то що в нас, дивись? Якщо одиниця, да, виходить тут, то цей спрацює, і одиниця пішла сюди, і цей же ж у нас спрацює. А тут у нас, а що це? А це у нас виход від ціля сюди, да, спрацює, значить через інвертор. І два входять в один, так не роблять, так, тобто окремим входом. Окремим входом. Тут окремий вход, а тут у нас, а, отак. Да, ну все одно тут через інвертори, тут два інвертори треба ставити. Далі, отут у нас все. Ну, а аналогічно, да, тобто як перший, е, третій, і четвертий, і п'ятий, так. І що тут аналогічні функції? Так, розписав, молодець. І Начебто тут у нас позиції розписав. Ну, позначення, да, є. Молодець. Це те, те, що хотів. Отут тільки оце інвертори поставити. Бо чого? Тут заходить нуль, сюди одиниця. Одиниця пішла сюди, але одиниця пішла й сюди. Так, тобто обидва тоді елементи. А воно через інвертор через нуль. Якщо тут буде нуль, то сюди йтиме одиниця, то тоді цей вже ж у нас працює. І тоді виход сюди. Якщо тут буде нуль, то сюди піде одиниця. Щоб пішла сюди одиниця, треба, щоб тут іще один інвертор ще раз переключив. Оце треба переробити. А так, молодець, все добре. Так, панове, читайте лекцію три шість. Так, в лекції три шість по системам керування описано детально. Це дивіться, там відео я записав, як працює схема. Це дуже проста схема. Значить, всім, хто на відмінну оцінку, треба буде це зробити. Дякую за увагу.